Щодня гинуть українці, як цивільні мешканці, так і наші військові. І вони гинуть від російської зброї, яка використовується російськими військовими. Вони гинуть від обстрілів, які проводяться з території Російської Федерації. І, на превеликий жаль, поки Росія не припине свою агресію проти України, ця війна буде продовжуватись. І я єдине, що хочу сказати, незважаючи на страшні жертви, щодня ми втрачаємо десятки наших громадян. Щодня. Щодня руйнується інфраструктура Сходу нашої країни. Але, незважаючи на ці жертви, Україна готова захищати свою незалежність. Росія не зможе поставити нас на коліна. Росія не зможе нас повернути до своєї пострадянської імперії. І, на моє глибоке переконання, без України ця імперія буде зруйнована, а Україна свій вибір зробила. Дякую.